Так, друзі, всім привіт! Дали ось на ремонт такий ось павербанк. Він із магазину. Не знаю, новий, не новий. Ось так він називається. Interstep P B шістнадцять вісімсот. Ось так. Тепер бачимо, що зараз я вимкну світло. Бачите, що світлодіод ледь жевріє і світиться постійно ці всі світлодіоди, не вимикаючись. По своєму опиту знаю, що полетів контролер. Ось так. Давайте його розбирати. Бачимо, що його тут пробували розбирати, можливо, навіть і розібрали, але попортили вигляд корпусу. Ну, то таке діло. Ага. Саме цікаве, що беру павербанк свій працюючий, бачимо, що е, у нас є напруга. Ось так. Так, далі. Беру павербанк, ось цей не працюючий, перевіряємо, що в нього на виході є по нулях. один нуль. Ну і інший також по нуль, тому що вони, як правило, дубліровані. Також все по нулях. Напруги у нас немає. Ну, навіть ми, якщо і нажмемо, це нічого не змінить, повірте мені, дивіться. Ну да, натискаю я. Це ніякого результату не дає. Давайте розбирати. Так. Розбираємо обережненько його. Ось так, ось таким чином. І ось наші світлодіоди світяться. Ось такий у нас павербанк, акумулятори, як бачимо. Дивимося на наш, на наш контроль, він у нас затертий. Ніяких даних на ньому немає, на жаль. Тому, скоріше буде за все, його легше замінити цю плату. Навіть поставити подібну плату, перепаяти там деякі елементи, щоб ну, збігалися. І так буде простіше його відремонтувати і дешевше, ніж шукати контролер. Тому що бачимо, тут ніяких даних на, на ньому немає. Ось так. Так, ну що, зараз ми його відпаяємо. <clears throat> Давайте перевіримо раді цікавості, скільки тут у нас напруги на акумуляторах. Так, мінус до мінуса, плюс до плюса. Раз, два. Так, що це? А, нема контакту. Ну так, акумулятори вже вис-, виснажені, зрозуміло.
І потріб-, і потрібно буде їх якось врят-, врятувати. Для того, щоб їх врятува-, врятувати, по-, потрібно буде під'єднати сюди Т П сто п'ятдесят шість або плату повер-, повербанку якусь іншу припаяти, щоб просто їх підзарядити. Відпаюємо. Все. Тепер нам потрібно якось вит-, витягнути нашу плату саму. Оп, є. І ось наша плата. Ось така вона. Ось сам контролер, який у нас затертий. Тому плату під заміну. Буду шукати плату більш підходящу. Буду шукати плат-, плату, щоб під-, підходила по розташуванню цих мік-, е, ю ес бі портів, та щоб мікро ю ес бі та лед світлодіод, ліхтарик, все. А інше кнопку, ну, доведеться буде якось тут вже мучитися. Але зробити таке можна. Зараз піду шукати плату по-, подібну в інтернеті. Так, друзі, далі будемо рятувати наші акумулятори. Беру плату повербанку. Ось так, ось таку популярну. Звичайно, можна було навіть і, і на ній з-, зібрати цей повербанк, але тоді б не було б ліхтарика. Це така справа. Але вона сюди не влазить. От так от. Ні, ну якось ні. Сюди її. А можливо, й якось і влізло, ну це таке. Так, добре. Щас беремо сюди пару дротів. Ось тут у нас, як бачимо, є показано, показаний акумулятор, плюс та мінус акумулятор припаюємо. Припаяли. Тепер плюс до плюса, мінус до мінуса. Готово. Далі беремо зарядку, вмикаємо її в розетку Type-C і заряджаємо. Ось і все. Ось і все, зарядка пішла. Хай собі заряджає.
Так, і того, друзі, вже пройшло чимало часу, десь около трьох годин. Як бачимо, у нас вже залишився останній світлодіод, мигає. Ось так, на зарядці. І я пошукав в інтернет-магазинах, ніде не знайшов такої плати, навіть по розмірах цієї длини. На картинці щось схоже, а в натурі показують продавці не таку плату взагалі. Так ось, щоб не, не попастися на, на уловку, ось так, продавців, то я що зроблю? Замовлю плату ось типа отакої, тільки гораздо меншої. Вона буде йти не в ширину, а у длину більше. Ось так. Також вона буде тримати два ампера. Я з продавцем вже поговорив, що якщо він не буде мати ліхтарика, але щось я спробую придумати, якщо це можливо буде. Ну, то таке діло, то буде видно. Ну, е, варіант такий, доведеться знову таки колхозити, тому що місця в цьому, в цій коробці замало, як бачите. То що буде робитися? Буде робитися таке діло. Буде розпаюватися це все, оці всі компоненти, які будуть нам заважати. Потім е, оці світлодіоди тут будуть залишатися, ми їх залишимо всі синього кольору, і до них підпаяємо той е, тість від тої плати. Та, та плата буде керувати цими світлодіодами, ну, показувати, скільки уровень заряду. Ось так. Ну і залишимо, звичайно, ці роз'єми і кнопку під, під, продублюємо ось цю, цієї плати також. І я думаю, що все воно повинно бути, буде сходитись і буде працювати ось так. Ну, іншого варіанту просто ну, немає. Кому цікаво подивитися, скільки тут місця у корпусі, ось показую на лінійкою. Дивимось. п'ятдесят три міліметри. Ось так. Іде длину. А в ширину у нас виходить дев'ятнадцять міліметрів, це впритик. Ось так. Тому сюди мало, мало які плати зможуть влізти сюди.